Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні зустрічаєте наше новеньке класне надходження. Це Kia Sportage 2015 року випуску, повний привід, 2,4 газ-бензин та автоматична коробка передач. Друзі, автомобіль прибув до нас зі Штатів, абсолютно ціленьким. Замінене одне бокове дзеркало, фарбоване одне заднє крило, без шпаклівки, без криміналу, 150 мікрон взагалі. Все інше повністю в рідній фарбі. Ну, дуже класний стан, чорний колір, оригінальні диски, лінзована оптика, весь рівненький. Ну, просто дуже круто виглядає. По комплектації у нас, друзі, повний електропакет. Салон в ідеальному стані, мультикермо, газ, вибір режимів керування, круїз-контроль, кондиціонер, ось така мультимедіа з камерою заднього руху, з блютузом, 150 тисяч кілометрів пробігу, гучний зв'язок. Вкладень, друзі, не вимагає взагалі. Стан автомобіля сіли та поїхали. Візуально, технічно, по салону взагалі ніяких нарікань та вкладень авто не потребує. І, звісно, придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.